Змія, ну, пач, така малютка. Ой, Боже. Я, м- я за себе не боюся, а щоб Соню не угризла. Па-па-па-па-па. Поповзла. Widziałeś? Сосна. А пахне.
Сосна.
Соня. Дятел десь, так? Угу. Який великий гриб. О, <laughs> нема. Що ж твоя шишка? І то єдині гриби, які ми знайшли. І очевидно, що вони не їстівні. Треба обережно ходити, бо бачиш такі, м, не знаю, пагорби. Іначе здається, що це як- якийсь пісок насипаний чи що. А то муравейник. Бачиш, які мурав'ї? Чорні такі. Я не знаю, чи вони кусаються чи ні, але ну, завжди тут знаходила, а зараз ні одного. Рано, завчесні. Плюс перший. То, що ми прогулялися, то, що ми подихали класним повітрям, таким лісним, ні? І третє, ми побачили змію. <laughs> А вона так швидко від нас втекла, ні? Сарни. Ага. Отак. Сильніше. О. Що там малюєш?
Один.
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 Два.
Си.
Два. Один, два. Тепер три. Чотири.
Чотири я не вмію, але вмію так. Боже!
Ну давай, чотири. Рибки половити.
Як буде дуже, то я її буду тримати в руці.